Вітаю на каналі. Сьогодні на пропозиції такі колеса від мотоцикл Іж, 18 радіус, дві оськи гаєчками, рівненькі. Так, резина з камерою, колеса, в общем, в зборі. Протектор. Такі от лисаки. Ну, на точку, на якусь приспособу комусь самий раз. Резина більш-менш в доброму стані. Інша теж. Тут протектор трошки веселіший. На передкові, видать, стояло. Накочені. Не спускають більше тижня. Накачав, стоять, не підпустили. Ціна за пару із оськами 1000 гривень. Кого зацікавило, номер Viber, пишіть. Відправка Нова пошта, Укрпошта, Делівері по предоплаті або повна оплата. Всім мирного неба, удачі!